Так, людоньки, на жаль, вимкнули світло, клала я рулетики горіхові випікати. То 25 хвилин десь пеклися, потім вимкнули, і я кладу в таку духовку від шпора. Ось вже якось допікала їх. Ось. Якось так вийшло, хліб спекла в плодері. А оце мушу сюди ставити. І зараз за ними дуже наглядати. Бо в цьому шпорі то так, що треба вогонь підтримувати невеличкий. Ой, як прилипло. Ой, москалі, щоби вас підняло і крутило вам, а далі кинуло, щоб вас ні один лікар не склав. Як ми маємо терпіти. Ну, а хлопцям нашим як? Ай. Так, тепер ось сюди. Ну, ладно тоді, якось воно буде. Ми, українці, сильні, тримаємося до перемоги. Так, з миром всім. Пока-пока.